Дорогу, що поблизу села Мишковичі, відремонтували і зробили це вперше за останні 30 років. На роботу дорожники витратили 3 місяці та 15 мільйонів гривень. Зате тепер, кажуть в службі автомобільних доріг, водії зможуть безперебійно рухатись цією трасою.
Дорогу, що поблизу села Мишковичі, вперше за 30 років відремонтували. На оновлення траси витратили 15 мільйонів гривень та 3 місяці часу. Зробили на совість, кажуть дорожники, тому служити ділянка повинна не менше десятиліття. Автомобільна дорога Доманове, Ковель, Чернівці, Тереблече належить до трас міжнародного значення. І через неї проходить великий потік транспорту. Тому якість роботи, кажуть у службі автомобільних доріг, дуже важлива.
Протяжність ділянки майже 6 кілометрів. Але враховуючи те, що перша категорія – це автомобільна дорога шириною 15 метрів, то можна сміло говорити, що це є 9 кілометрів дороги.
Відновити рух на об'їзній села Мишковичі вирішили символічно, перерізавши синю-жовту стрічку. Відтепер водії зможуть безперебійно рухатись цією трасою. Окрім об'їзної Мишкович, відремонтували на Тернопільщині й інші дороги. Для прикладу, в Бучачі, Бережанах, Борщові та Збаражі. Усього за кількістю оновлених доріг наша область посідає третє місце в Україні.
Закінчили Плебанівку, майже закінчили, там буквально залишилося ще 500 тонн асфальтобетону. Ми плануємо ще Товсте в цьому році закінчити і виїзд з Бережан в цьому році плануємо ще закінчити. Це з таких масових будівництв.
Подбають, кажуть дорожники, не лише про якість трас, а й про безпеку водіїв. Тому із настанням холодів обіцяють посипати дороги пісково-соляною сумішю.